Папа! Гляньте, яка каптівочка. Тепер що робимо? Хуяк. І погнали. Дніще оброблене. Порожики. Гляньте. Ось, де стики. Зазвичай хоч якась та є ржавчина. 12 рік автомобілю. Точніше, 12 років, 14 років автомобілю. Гляньте. Стан нової. Двигун. Радіатори. В принципі, такого ніхера не видно. Резинка. Гляньте. Вообще, тупо нульц. Тачка була консервована, можна сказати. От тут ось трошки там, де болтики прикручуються, поржавіло. Але пороги гляньте. Вон. Ніде нема нічого. Там он позаливав, але б я краще ще б залив би туди, бо мало ли що там по наших дорогах буде тут. Ну просто ідеальний стан. Задня муфта. Сухесенька. Бомба! Отак от. Але що-що, завтра її вже приїдуть, заберуть. От так от. Ну, резина, протектор ще ого.